Всі бажаючі позмагатись за крісло президента України вже подали свої документи та готові до перегонів. Ц В К вже погодило рекордні двадцять дев'ять кандидатів з майже вісімдесяти поданих. Але сьогодні мова не про них, а про їхні другі половинки. Вітаю, я Євген Плінський, і сьогодні ми розпочинаємо тиждень програм про тих жінок, які дуже хочуть стати першою леді країни. Як вони живуть, про що мріють та чи достойні взагалі такого високого статусу? Оціните це саме ви, але не думайте, що всі дуже легко погодились відкрити нам свої домівки. Самі сміливі та відверті, ексклюзивно, тільки для вас. Перший кандидат в президенти, дружина якого погодилася пустити нас в свою родину, став Віталій Купрій. Знайомтеся, кандидат на звання першої леді, його дружина Ірина. Починаємо.
Він відкрив свою першу справу у вісімнадцять років. Перші великі гроші заробив на продажі одягу. За політику взявся у дві тисячі четвертому році, проте за п'ятнадцять років змінив півдесятка партій. І сьогодні ексклюзивно для секретних матеріалів Віталій Купрій відчиняє двері свого будинку, аби познайомити з нею. З тією, яка підтримує і у радості, і в горі. З тією, яка стовідсотково вірить, що саме він гідний стати президентом України. Родина кандидата в президенти Віталія Купрія сьогодні проживає в Гостомелі у трикімнатній квартирі.
Будь ласка, заходьте. Так, Віталій, дуже приємно. Ірина, моя дружина.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже приємно.
Так.
Я не публічна людина взагалі-то, і для мене це тяжкувато.
Вона перші дві хвилини ніяковіє, але швидко звикає до камери і безхитрісно розповідає про своє життя.
Він був моїм клієнтом, робив у мене манікюр.
До знайомства з Віталієм Ірина одинадцять років працювала майстром з манікюру.
Ну, мабуть, роки два він ходив до мене як клієнт.
Але Ірина і думки не мала, що перед нею її майбутній чоловік.
Каже: "Іра, а ти замужем?" Я: "Ні, не замужем".
І вже за три роки вони стали чоловіком та дружиною. Весілля відгуляли в українському стилі.
Разом вони вже десять років.
Катруся – це моя від першого шлюбу, Максим від Іриного першого шлюбу, а це наш спільний. І всі одне за одного горою.
Сьогодні Ірина – домогосподарка.
Сім ранку я встаю, збираю дитину до школи, кормлю його і відвожу. Покупки, уборка, там, прання, все, все це на мені. У нас немає домогосподарок, немає поварів.
До роботи привчена змалку. Батьки дуже тяжко і багато працювали.
За спеціальністю мій папа зоотехнік, але е, останні роки він працював на коксохімі. Мама пішла птичницею працювати. Працювала дуже тяжко і дуже багато.
Сама Ірина мріяла стати спортсменкою.
Я бігуня на середній дистанції, пішла в коледж фізичного виховання, хотіла стати вчителем фізичного виховання.
Але не склалося.
Але вже на той час в мене була дитина, народився Максимка, старший мій син, і чоловік мій помер, на жаль.
Ірина змушена була зрадити своїй мрії.
Я була майстром по манікюру, заробляла хліб таким чином.
Після одруження життя кардинально змінилося.
Віталій став депутатом місцевої ради. Мені довелося взяти на себе його бізнес, і я займалась підприємницькою діяльністю. У нас був магазин в центрі міста, ми продавали там верхній одяг, взуття, білизну.
Ще у далекому дев'яносто четвертому Віталій почав возити речі з Туреччини. Саме на цьому і заробив свій перший статок.
У мене в дев'яносто шостому році була сто квадратних метрів квартира з джакузі, з сауною всередині. Розумієте, у мене абсолютно домашній кінотеатр, ні у кого ще лазерний е, програвач, отакі диски були.
Згідно декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік, на Віталія Купрія зареєстровані квартира в Грузії, дача в Кам'янському, магазин непродовольчих товарів з офісним приміщенням у Кам'янському, на Ірину квартира в Кам'янському та квартира під Києвом. З транспортних засобів на Віталія зареєстровані три легкові автомобілі, мотоцикл та яхта.
У нас зараз з'явилася квартира в Грузії, прекрасна і гарна набережна біля моря, це чудово.
Щодо яхти, це не примха, а справжня сімейна пристрасть.
Це а, можливість трошки на час відірватися від світу, піти там в океан, море, бачити лише вітер, парус і, і воду.
Відомий вислів «багаті теж плачуть» родина Купріїв знає як ніхто. Напад на чоловіка та втрата дитини. Про тяжкий бік життя публічної родини далі в сюжеті.
Справжнім випробуванням для подружжя стали часи, коли Віталій вирішив піти у велику політику.
Це були дуже тяжкі часи.
Адже розпочав шлях зі скандалу. Славнозвісний білборд в Кам'янському, взнали, що внук голосував за регіони, переписала хату на кота, це була його рук справа.
І це така істерика була у партії регіонів, що вони просто ну, не знали, що робити. Вони за ніч мене вирізають, у мене двадцять вісім площин власності було, у мене був рекламний бізнес. Просто знищили конструкції самі.
Але не до жартів було Ірині, коли на чоловіка скоїли замах.
Напали два боксера, штовхнули його в яму, мабуть, чотирьохметрову. Другий напад на нього напав з молотком чоловік. У мене була маленька дитина на руках, і мені було страшно залишитись.
Через переслідування Віталію довелося покинути рідне місто.
Тому рік зустрічалися раз, може, на два тижні приблизно, до, до самого Майдану.
Проте сім'ю це не зламало.
Але він боєць, він молодець. Я його розуміла.
Але найважчим життєвим випробуванням для пари став дві тисячі шістнадцятий рік, коли через халатність лікарів у них помер новонароджений син.
Я не впевнена, що я зможу відповісти на це питання.
Дитина народилась з розірваним стравоходом, але лікарі протягом десяти годин не надавали необхідної допомоги.
Коли привезли в Охматдит, зробили операцію. Занесли інфекцію і не давали належний антибіотик. Казали, що іншого немає.
Ірина бачила, як кожну хвилину дитині стає гірше, але докричатися до медперсоналу не могла. І в той трагічний день вона була сама.
Коли народжувала Ірина, мене не було в країні.
І тільки після того, як Ірина пригрозила викликати поліцію, раптом знайшлося необхідне обладнання у сусідній будівлі.
І вже коли дитину донесли, вона вже була нежиттєздатна, тому що рівень кисня впав до двадцяти відсотків в країні. Ну це вже всі розуміють, це вже відмирання органів.
Він і досі не може пробачити собі, що у той момент його не було поруч. Про свою втрату Віталій розповів навіть з трибуни парламенту, вимагаючи негайної медреформи.
Шановні колеги, це дуже важка втрата для мене.
Вже два з половиною роки ми не можемо встановити, встановити справедливість.
За два місяці президентські вибори. Чи готова Ірина до звання першої леді, говорить поки що не впевнено.
Ой, не знаю. Я не публічна людина взагалі, то і для мене це тяжкувато, мабуть.
Ми вирішили зробити бліц-опитування, аби трохи краще дізнатися про кандидатку на пост можливої першої леді.
Ваш улюблений письменник.
Ну, мабуть, Ліна Костенко.
Остання книга, яку ви прочитали.
Це був Карлсон. Ми перечитуємо з Остапчиком його кожен день по п'ять разів.
Що для вас справжнє щастя?
Кохання, сім'я,
Якими якостями повинен володіти майбутній президент України?
чесність, порядність, справедливість.
Скільки зараз коштує проїзд в метро?
Коли їздила, було вісім гривень.
Яка мінімальна пенсія в Україні?
Ну, приблизно, мабуть, півтори тисячі.
Продовжіть фразу «Я терпіти не можу, коли…»
Брешуть.
Я боюся.
Темноти.
Ви за вступ України в НАТО?
Так.
Ви віруюча людина?
Не релігійна, але в щось найвищі сили я вірю.
Чи любите ви борщ?
Дуже.
Яке улюблене місто на планеті?
Мабуть, Новомиколаївка, бо я там росла.
Ваше ставлення до Томосу?
Позитивне.
Але це лише перший кандидат на звання головної жінки країни, з яким ми вас познайомили. Завтра ми продовжимо нашу серію і познайомимо вас із жінкою, відвертість якої вас здивує. Не пропустіть о дев'ятнадцятій двадцять в секретних матеріалах на один плюс один.